Віра в український народ і копітка праця на благо держави та своєї територіальної громади. Ось головний секрет успіху, переконані брати Юрій та Олександр Бублики. З року в рік на власному прикладі вони доводять просту істину. Якщо ти не будеш вірити у людей, то як тоді вони зможуть повірити у тебе? А люди у них вірять, і зовсім нещодавно ми мали ще одну нагоду у цьому переконатись. другого червня дві тисячі тринадцятого року в Полтавському районі відбулися позачергові вибори на посаду голови Ковалівської сільської ради, до складу якої входять одинадцять сіл.
По підрахунку голосів комісія встановила результати виборів. Більшу кількість при голосуванні отримує Бублик Олександр Васильович.
Націоналіст Олександр Бублик отримав підтримку сімдесяти трьох відсотків селян, а це тисяча сто сорок вісім голосів. Таким чином залишивши далеко позаду своїх опонентів. Усього ж на посаду сільського голови балотувалося чотири кандидати: свободівець Олександр Бублик, двоє самовисуванців та один комуніст. Рекордною була і явка громадян, адже для позачергових виборів показник майже п'ятдесят відсотків бажаючих здійснити волевиявлення говорить про багато. Участь у голосуванні брали виборці таких сіл: Макухівка, Верхоли, Ковалівка, Залізничне, Бачанівка, Затурине, Андрушки, Соснівка, Давидівка, Їжаківка та Грибанівка. Днями новообраний сільський голова склав урочисту присягу.
Я, Бублик Олександр Васильович, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України.
Після урочистого вручення посвідчення та складання присяги новообраний голова сільської ради висловив слова подяки як своїм виборцям, так і усім тим, хто допомагав провести ці вибори чисто, прозоро та законно, з дотриманням усіх вимог законодавства.
Хочеться подякувати побратимам із Всеукраїнського об'єднання «Свобода», представникам українського козацтва, працівникам міліції за недопущення провокацій під час виборів. Окрім всього, хочеться подякувати за збереження громадського порядку. Все вибори пройшли чемно, на високому рівні, прозоро, відкрито, за що я вам всім щиро дякую.
Одразу після урочистих подій розпочала свою роботу сесія сільської ради та засідання її виконавчого комітету, де було розглянуто найбільш важливі питання із життя громади. Одним з таких є залучення коштів на ремонт дороги в селі Затурино, оскільки у бюджеті є перевиконання по отриманню доходу єдиного податку фізичних та юридичних осіб, було запропоновано залучити ці кошти.
Це перевиконання хотіли б направити на дороги в розмірі сімдесят вісім тисяч.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти?
Питання доріг – одне з найголовніших і потребує вирішення найближчим часом. Не тільки у їхній територіальній громаді, а й по всій Україні. Адже простіше і дешевше дорогу відремонтувати, чим побудувати нову.
Сьогодні на сесії також розглядалось питання Ремонту капітального будівництва дороги в селі Затурине, це вулиця Будьонного. Дана дорога десь длиною приблизно з один кілометр. На її будівництво приблизно потрібно двісті п'ятдесят тисяч гривень. Дані кошти сільської ради, можна сказати, на сто відсотків майже вже є. Ми їх до кучки стягуємо з різних фондів, перекидки і повинні в цьому році зробити капітальний ремонт дороги по вулиці Будьонного в селі Затурино. Окрім всього, окрім всього, дуже болюче питання, дорога, яка знаходиться в обласного підпорядкуванні, це дорога, яка з'єднує трасу Київ-Харків і Котелевську трасу, вона проходить через село Ковалівка, Залізничне, наша сільська рада Ковалівська, потім далі вона йде через село Терентівка, це сусідня Новоселівська сільська рада.
Новообраний сільський голова зазначає, що і сесія, і засідання виконавчого комітету пройшли досить вдало. Він разом із підтримкою керівного апарату продовжить реалізувати розпочаті проекти та вже готовить напрацювання по новим.
Далі закінчити освітлення території Ковалівської сільської ради. На сьогоднішній день зроблено шість трансформаторних підстанцій, чотири трансформаторних підстанції платіжки ще знаходяться в казначействі. В зв'язку з тим, що казна останні півроку постійно висне, фактично у нас гроші на рахунках сільської ради є, на освітлення, на дорогу, а реально їх немає.
Активно працював попередник, а Олександр Васильович продовжить роботу із розвитком та відстоюванням спорту в територіальній громаді. Зараз же ведеться активна робота по підготовці ґрунту для відкриття спортивного комплексу на території старої школи.
На сьогоднішній день займаємося новим спортивним комплексом. Тут праця, загвоздка, можна так сказати, за обласною радою, оскільки приміщення дане цієї школи нашої знаходиться на балансі обласної ради, держмайна. І ми їх дуже прохаємо, щоб вони нам передали в комунальну власність дане приміщення. Якщо воно буде нам передано в комунальну власність, ми зможемо потім витрачати кошти офіційно із бюджету сільської ради на благоустрій, на ремонт, зможемо офіційно, і потім буде воно і чесно, і справедливо, оскільки ми знатимемо, що наше приміщення, шукати спонсорів.
Планується також і встановлення водогону на підпорядкованій Ковалівській сільській раді території, адже в деяких населених пунктах він є та вже навіть працює, а подекуди тільки ведуться роботи.
Село Затурино щойно зробили технічні умови на будівництво водогону, але для цього будівництва, для, щоб побудувати цей водогон, потрібні великі кошти, великі капіталовкладення. Це мільйони гривень. Обласна рада немов би обіцяють виділити певну цю кошт, суму коштів, щоб зробити водогін в селі Затурино. В селі Ковалівка в нас є своя також башта, глибина скважина, але водогон зберігся ще дякуючи радянським часам, ще бувши радгоспу Макаренка, але ж він теж не по всій території проходить і не, не по всіх вулицях. Це, можливо, там відсотків двадцять накриває села Ковалівка. Його також потрібно розбудовувати, будувати.
великі кошти.
Звичайно, що на усі роботи, які проводять брати, бюджетних коштів не вистачає. Тож до співпраці залучаються благодійники та меценати. Таким чином, на позабюджетні кошти було реалізовано вже не один проект.
Підприємці, меценати, вони бачать, що в Ковалівській сільській раді керують свободівці, чесні люди, патріоти, які не крадуть, іншим не дають красти, вони з великим заохоченням самі їдуть нам і на допомогу, йдуть на зустріч, допомагають і виділяють кошти на ремонт Верхолянської школи, зробили капітальний ремонт Верхолянської школи, обгородили його парканом, поміняли, доміняємо ще не всі склопакети. Так само зробили дитсадок «Зіронька», огорожа, ворота, потім два ганочки зробили, склопакети повністю поміняли, бо були старі дерев'яні вікна, які вже випадали, аварійні, діткам холодно було, зробили нове парове опалення, зробили нове водопостачання. І так будь-які питання, чи будь-які свята, які організовуємо, які проводимо, ми обов'язково залучаємо підприємців, меценатів, які не відмовляються, допомагають з задоволенням нашій територіальній громаді.
Олександр Бублик став попередником свого брата Юрія, який раніше очолював Ковалівську сільську раду. Сам Юрій Бублик зазначає, що передає кермо влади в надійні руки і тому впевнений, що брат виправдає довіру громади.
Передаю в надійні руки, тому я гадаю, ті починання, які у нас на сьогодні є, ми їх напрацювали разом з братом Олександром, і я гадаю, він ці напрацювання продовжить далі. І нічого з того, що ми обіцяли нашим виборцям під час тих чи інших виборчих перегонів, ніде не загубиться, все буде виконано разом з нашою територіальною громадою. Головне, що ми обіцяли, і не лише обіцяли, а гарантуємо, що і в радості, і в горі залишаємося разом з своєю територіальною громадою, незалежності від посад, які обіймаємо на сьогодні, залишаємося проживати на території свого виборчого округу у рідному селі Ковалівка. Люди знають, де ми, як до нас достукатись, як до нас дотелефонуватися. Ми не змінюємо номерів телефонів уже протягом багатьох років. І люди телефонують, і завжди ми їх раді чути.
Самі ж жителі громади впевнені, що зробили правильний вибір, адже за багато років співпраці переконалися, що на цих людей можна покластися, адже вони працюють для громади та разом з нею.
Спортивно-масова робота, е, піддержання е, порядку в селі, е, чистота. Це ж е, що включає? Вивозка мусора, е, встановлення мусорних баків. Е, Потім е, хороше дуже було організовано це пляж на річці Коломак, де збирається вся молодь, проводяться е, змагання е, з фізичної культури, волейбол, футбол, е, різні види легкої атлетики. Ну і також е, там в основному гуртується вся моло- молодь.
Ну, я думаю, що багато тут. Саме основне, що ми відвоювали свою лікарню.
От, от зараз школу, е, старе приміщення, тут, е, значить, буде секція. Я теж думаю, що нам таки її в кінці кінців вернуть на, ну, в громаду. От, і щось буде корисне для населення.
Зробили дуже великі справи. Вони е, зремонтували школу, вони не дали, щоб школа наша впала, як сказати, на землю. Е, з- Поміняли вікна на пластикові, зробили, е, підтягнули потолки, е, перекрили кришу.
Як зазначають Юрій та Олександр Бублики, роботи в них ще багато, але разом з зусиллями усієї громади можна побороти існуючу систему і робити справи для народу. Адже, як казав великий Кобзар, борітеся – поборете.